В Житомирській єпархії УПЦ МП рішення депутатів Житомирської обласної ради про заборону діяльності Української православної церкви на території області назвали рекомендаційними. Про це Суспільному розповів протоієрей Сергій Грицалюк.
Це рішення, да, має виключно такий рекомендаційний характер і є всього лише звернення, да, там, до Верховної Ради України щодо церковного питання. А заборона, яка там тільки що ви озвучили, яка міститься в цих рішеннях, вона ж не має юридичної сили. Обласна рада не має компетенції забороняти діяльність церкви. Це що Житомирська обласна рада прийняла аналогічні рішення, які приймали в інших регіонах. Нічого нового, незвичайного, да, в даному випадку немає. Просто вони, я так розумію, що суть в тому, що такі звернення направляють всі обласні адміністрації, то це матиме там вагу Верховній Раді, да, і дасть змогу там посилатися, типу, рішення народу і в тому дусі. Наше церковне життя, дивіться, продовжує розвиватися в звичайному режимі. І надалі закликаємо духовенство спілкуватися з паствою, допомагати, підтримувати. І головне молитися за нашу державу, за народ, за військо, за Святу Церкву. Це наша позиція.
Нагадаємо, що 27 квітня депутати Житомирської обласної ради ухвалили рішення щодо заборони діяльності УПЦ на території регіону. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.